Потрусили, потрусили, вот так потрусили, все, що було, все потрусили, потрусили.
Кольорові олівці, різноманітні вправи для розвантаження та малюнки, що показують душу. Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» започаткував у місті заняття з арт-терапії для маленьких криворіжців. Наразі на перший сеанс завітали діти віком від 9 до 13 років, більшість з яких переїхали до нашого міста через повномасштабне вторгнення, та які, як ніхто, потребують психологічного розвантаження. Серед них і Катя. Дівчинка переїхала до Кривого Рогу рік тому з Донецької області, а саме з міста Торецька.
Я сьогодні прийшла на арт-терапію, щоб знайти нових друзів, відпочити та отримати новий досвід. Мені тут дуже подобається, все дуже гарне.
Дев'ятирічний Сашко, брат Катерини, також вирішив відвідати арт-терапію. Хлопець розповідає, що найголовніша його мета та мрія – це знайти собі гарних друзів та весело провести час.
Я сьогодні хочу зайнятися корисними справами та знайти собі нових гарних, хороших друзів та помалювати.
За допомогою таких заходів юні криворіжці навчаються знімати напругу, стабілізувати емоційний стан, рефлексувати, щоб зняти тривожність. За словами психологині пані Лариси, арт-терапія – це робота з підсвідомістю. Спочатку у процес поступають дихальні вправи, а потім уява малечі, а також чисті аркуші, кольорові олівці та воскова крейда. Малювання дуже допомагає при станах, коли людина не може висловити емоції або почуття.
Спочатку ми, як зазвичай, зробимо декілька технік, декілька вправ для відновлення, тобто дихальні вправи, а потім будемо малювати. Умовно кажучи, коли дитинка описує малюночок, вона тим самим говорить про свої емоції. Група невеличка, тому що на кожну дитину треба по максимуму приділити часу. Тому ми робимо маленькі групи, щоб було більше часу.
Арт-терапія є частиною проєкту «Підтримка захисту осіб з інвалідністю на деокупованих територіях». Він реалізується за сприянням Гуманітарного фонду для України. Учасниками можуть стати як місцеві мешканці, так і діти зі статусом ВПО. У перспективі плануються такі терапевтичні мистецькі сеанси і для дорослих. Тож, якщо ви бажаєте долучитися, слідкуйте за анонсами благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг» у Фейсбук або ж в Інстаграмі. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.